Не гречкою, не рисом і не борошном розпочала свою передвиборчу кампанію Наталя Боровська. Зі щирим бажанням зупинити руйнівні процеси у розвитку держави та вірою і пропагуванням вічних сімейних цінностей завітала кандидат в народні депутати і керівник громадської організації «Я мама» до жителів селищ Дениші та Тетерівка Житомирського району. Особисто знайомлячись з виборцями, презентуючи їм свою передвиборчу програму, Наталя Боровська передусім закликала людей голосувати серцем, не продавати і не дарувати своє право на повноцінне життя у цивілізованій і стабільній державі. Обходячи двір за двором, Наталя Дмитрівна та її команда з перших вуст дізнавалися про негаразди, проблеми і побажання селян. Здорова нація – це передусім здорові та щасливі діти, переконана пані Боровська. Від того, як розвиватиметься країна наступні роки, яких реформ вона зазнає, залежить передусім їх майбутнє. Тому, як мама трьох діточок, Наталя Дмитрівна не могла обійти увагою юне покоління. Доки батьки знайомилися з передвиборчою програмою, діти залюбки брали участь у естафетах, дарували дерев'яним скульптурам різноманіття барв, змагалися у влучності, збиваючи імпровізовані кеглі, та від душі малювали на асфальті. Щасливі обличчя батьків, завзятий дитячий сміх і щирість запрошення на майбутній приїзд стали чудовим завершенням візиту Наталії Дмитрівни. А талановиті тетерівські хлопці та дівчата приготували для пані Наталії справжній подарунок. Розгорнувши власноруч створений плакат з написом «Я люблю маму», малеча продемонструвала свою вправність у катанні на роликах. Сім'я – найважливіше. Таке кредо мами трьох малюків і кандидата в народні депутати Наталії Боровської. Тому подарований дітьми плакат для неї дуже символічний.